Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Верховна Рада України та Європарламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію України та Євросоюзу. За відповідне рішення проголосувало триста п'ятдесят п'ять народних депутатів України та у Страсбурзі проголосувало п'ятсот тридцять п'ять євродепутатів. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов назвав ратифікацію історичним шансом, який Україна виборола своєю кров'ю. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін наголошує на тому, що угода – це план модернізації, який Україна береться виконати. Він висловив переконання, що після виконання умов асоціації Україна без проблем вступить до Євросоюзу. Нагадаю, що дванадцятого вересня було оголошено про те, що частина угоди, та, яка стосується зони вільної торгівлі, буде імплементована наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Напередодні, перед тим, як ратифікувати угоду щодо асоціації, в Верховній Раді відбулося закрите засідання. На цьому закритому засіданні було ухвалено закони про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей, а також про амністію учасників незаконних збройних формувань Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Ну, власне, ухвалення цих законів активно коментують у блогосфері. Андрій Шевченко, народний депутат України, написав у своєму твіттері: «Відчуття по законах гнусні. З ініціативи президента і руками Ради Донбас зливають. Відчуття майже як шістнадцятого січня». Зорян Шкіряк пише на своїй сторінці у Фейсбуці щодо голосування законопроекту про особливий статус. Ще зранку переговорив майже з усіма депутатами Народного фронту і «Батьківщини», тими, що не увійшли до блоку Петра Порошенка. Запевнили, що не проголосують. Для нас це неприйнятно. За моєю інформацією, вже після голосування можу констатувати, що нардепи від Народного фронту не голосували за цей законопроект в закритому режимі. Власне, як і нардепи від «Батьківщини», що не увійшли до блоку Петра Порошенка. Отже, зважаючи на те, що він пройшов, можна стверджувати, що його активно підтримали продажні комуняки і недобиті риги. C'est la vie, no comment. Тетяна Висоцька, журналістка, коментує ухвалення двох законів Верховною Радою. двісті сімдесят сім і двісті вісімдесят вісім за. Проголосували. Донбасс мы потеряли, а жителям Донбасса, особенно украинцам-патриотам, добро пожаловать в ад. Путин счастлив. Тарас Березовець, политтехнолог. Законы о Донбассе и амнистии войну все равно не остановят. Ігор Жданов. Я в шоці від голосування за закон про особливий статус окремих районів Донбасу. Емоції переповнюють та заважають аналізувати ситуацію. У голові лише одна думка. Невже за це ми стояли на Майдані? Блогер Павло Нус у Фейсбуці коментує Ухвалення законів про особливий статус та про амністію. Якщо ми хочемо миру, нам треба шукати національний компроміс, шлях до встановлення миру, надання особливого статусу окремим районам Донецької та Луганської областей – один із компромісів, на який президент Порошенко готовий піти виключно за узгодженням з парламентом та урядом. Це рішення приймається не персонально, а колективно. Тому відповідальність за виконання та реалізацію цього закону несуть також колективно. Сьогодні зрозуміло, що дії офіційного Києва підтримують не тільки на Заході, але й на Сході. Більшість мешканців східних областей бажають необхідного миру. На мій погляд, надання особливого статусу мало відбутися в листопаді поточного року, але я помилився. Хоча не виключаю, що сьогодні закон не буде підтриманий, він вже підтриманий, а вже буде прийнятий парламентом нового скликання. Щодо амністії учасників подій в Донбасі упродовж збройного конфлікту, швидше за все, один з пунктів домовленості в рамках обміну полоненими, пише Павло Нус. Анатолій Гриценко, народний депутат України, колишній міністр оборони України, коментує ухвалення двох законів. Такого в Раді ще не було. Янукович відпочиває. Голосування за путінський проект спеціального статусу за наполяганням Порошенка і Турчинова відбулося у закритому режимі, безпрецедентно закритому, небаченому раніше режимі. Під час голосування табло було мертвим, ніхто з депутатів не міг бачити, хто і як голосує. Лише наприкінці висвітилася цифра двісті сімдесят сім, і Турчинов оголосив: закон прийнято. На всіх попередніх закритих засіданнях табло показувало хід голосування. Результати на сайті не оприлюднювалися, але депутати все бачили. Такого закритого голосування в парламенті не було ніколи. Янукович відпочиває, написав Анатолій Гриценко. Борис Пінчук, який бере участь в АТО, написав на своїй сторінці у Фейсбуці: «То, что сегодня сделал парламент, амнистировал донецких боевиков триста восемьдесятью семью голосами и предоставил особый статус Донбассу, это плевок на память и могилы погибших в боях и закатованных мирных граждан Украины. Это плевок в лица матерей и жен, оплакивающих убиенных. Это плевок живым воинам и мирному населению, отдающему свои последние гроши на содержание армии. Это плевок в лицо детям, оставшимся сиротами без крыш над головой. Это плевок в лицо каждому патриоту Украины. И после всего этого я и мы с вами должны платить что-либо этой стране, налоги на содержание этих и будущих из Верховной Рады, на восстановление их Донбасса». Ось такі питання ставить Борис Пінчук. Юрій Романенко, політолог, пише на своїй сторінці в Facebook: «Как относиться к проекту Порошенко по Донбассу? Мы все помним о законах шестнадцатого января и где люди, которые их проталкивали. Точно так же и с этим.
Мы все понимаем, что не стоит заморачиваться над тем, что не будет выполняться. Кроме того, нужно помнить, что Украине нужна передышка, чтобы реорганизовать армию. Просто будет глупо, если такой ценой выбьем себе передышку, но не реорганизуем армию. Все, кто кричат, что мы должны вести войну до победного конца, должны также понимать, что у них еще будет очень много возможностей проявить себя в такой войне. Не нужно спешить умирать раньше времени. Поверьте, наше государство всегда предоставит такую возможность. Михайло Ратушний пише у Фейсбуці: прочитав законопроект про особливий статус Донбасу і списки політичних партій на парламентських виборах і зрозумів: тепер командири добровольчих батальйонів та провідні політики замість визволення Донецька та Луганська з Краснодоном влаштуватимуть перестрілки між туалетом на першому поверсі та курилкою на третьому в будівлі Верховної Ради України. А світила української журналістики і далі висвітлюватимуть цю перестрілку з парламентського буфету, не помічаючи, як колоради переходять міст Патона. Не політикум, а грає, зграя бездарів, зрадників та імпотентів, написав Михайло Ратушний. Нагадаю, що відповідно до законопроектів, які ухвалила Верховна Рада України, в окремих регіонах Донецької та Луганської областей надається статус окремим регіонам, особливий статус. Відповідно до цього статусу органи місцевого самоврядування мають право на призначення суддів та прокурорів. Окрім того, сьомого грудня в Донецькій та Луганській областях відбудуться місцеві вибори, які будуть профінансовані з резервного фонду Кабінету міністрів України. Окрім того, розширюються повноваження місцевих органів самоврядування. Щодо амністії, то амністії підлягатимуть ті особи, які брали участь у незаконних збройних формуваннях в межах Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки, у разі, якщо вони не скоїли тяжких злочинів. Ну і щодо ситуації на сході України. Керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук пише про те, що бойовики та російські війська продовжують обстрілювати позиції українських військових. Нагадаю, що п'ятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль було проголошено перемир'я на сході України. Однак, починаючи від п'ятого вересня і дотепер, російські військові та бойовики не припиняють обстрілів позицій українських військових. Российско-террористические войска продолжают активные действия в зоне конфликта, наращивая интенсивность обстрелов позиций украинских войск и активизируя деятельность своих диверсионно-разведывательных групп. Концентрация войск противника отмечается в районе Лисичанска и Дебальцева, куда перебрасывается вооружение, военная техника и живая сила из состава террористических группировок и российских войск. Наблюдается переброска российских подразделений на направление населенного пункта Волноваха, повідомляє Дмитро Тимчук. Окрім того, за його словами, Обстрілюються позиції українських військових в районі населеного пункту Щастя, це поблизу Луганська. І як виглядає ситуація нині на сході України, пропоную зараз подивитися на карті. Карту склала Рада національної безпеки та оборони станом на дванадцяту годину шістнадцятого вересня. Як повідомляє Радбез, у Донецькій області обстрілів зазнали Авдіївка, Жданівка, Нижня Кринка, Тоненьке, Славне, Попасне, Оленівка, Майорське, Верхньоторецьке, Дебальцеве, Малоорлівка, Мар'їнка, Комишуваха, Криничне, Путепровід, Гранітне, Рідкодуб, аеропорт Донецьк, Курган, Гостра Могила. У Луганській області станиця Луганська, Донецький, Міус, Центральний, Щастя, Чорнухіна, Золоте. Найбільшу активність, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, ворог проявляє на Донецькому та Луганському напрямках. Терористи намагаються відтіснити українські підрозділи з позицій у районі Донецька, Авдіївки, Дебальцевого та Щастя. Водночас, як повідомляє прес-секретар президента України Святослав Цеголко, з полону бойовиків в Донецьку в понеділок були звільнені ще вісім військовослужбовців. За його словами, про звільнення українців президента проінформували в антитерористичному центрі при ес бе у. Загалом же, як подає ООН дані, на сході України не було вбито не менше трьох тисяч людей і ще серед яких двадцять семеро дітей. Такі дані Організації Об'єднаних Націй, Організації Об'єднаних Націй. Лев Пономарьов пише про участь російських солдат, російських військових у війні на сході України. В период с десятого июля по двенадцатое сентября две тысячи четырнадцатого года в Организации за права человека и Комитет солдатских матерей России обратились двести тридцать один человек, родители военнослужащих срочной службы и по контракту, принимавших, по их мнению, участие в боевых действиях на территории Украины. Основные признаки: внезапное исчезновение, отключение сотовой связи, нахождение на территории Украины от десяти дней до нескольких месяцев, эпизодические выходы на связь с подтверждением нахождением на Украине. В качестве иллюстрации приводим два заявления, полученные Организацией за права человека. Це ви можете подивитися в блозі на «Эхо Москвы», блог Лева Пономарьова. Антон Дмитрієв, нас, наш блогер, пише на сайті телеканалу TVi. Пребывая в состоянии необъявленной войны с Россией, тем не менее власти Украины не слишком отличаются от своих визави. Один дурак из российского генштаба говорит о превентивном ядерном ударе по Америке. Ему вторит украинский эксперт, заявляющий о российских войсках уже чуть ли не возле Полтавы. Путин рассказывает о баллистических ракетах, применяемых украинцами, и смеется над санкциями Запада. И что? Зато украинский министр обороны Гелетей заявляет о возможном ядерном ударе по Украине. А украинский премьер-министр вводит санкции относительно России, которые должны стать решающими. Театр абсурда не иначе.
В Украине долго смеялись над «Единой Россией», зато теперь в самой Украине их целых две – Блок Петра Порошенко и фронт Яценюка. Ей-богу, «Единая Россия» и вообще Российский народный фронт. Интересно, кто у кого ворует идеи, пише Антон Дмитрієв. Ну і Володимир Дорош написав про Федора Коломійця, який загинув на сході України, він родом з Алчевська. Пройшов весь Майдан з хлопцями з Тернополя, а коли почалась війна на Сході, пішов з ними у добровольчий батальйон «Айдар». Нещодавно він загинув, але похорон відбувся у Тернополі, а не у нього вдома, оскільки матір від нього відмовилась. Його привезли додому, то матір сказала, що син Бандера їй не потрібен, і закрила двері. Він хотів, щоб наші діти жили краще, ніж ми. Це і спонукало Федора на боротьбу, розповідає його побратим Максим М'ясніков. Патріота України разом з нашим Андрієм Юркевичем поховали поруч. Він та Андрій з числа тих п'яти розстріляних бійців добровольчого батальйону, яких вдалося опізнати. Решта загиблих тоді досі не опізнані, пише Володимир Дорош. Ну і Микола Княжицький пише про те, що на офіційному сайті Луганської Народної Республіки чомусь почали мочити Олега Царьова. Виявляється, він, окрім того, що збочинець, ще й жидобандерівець, американський агент. Не просто їм там жити. Фото з ящеркою, зоофіл, з кальяном наркоман, з дівчатами американський шпигун. А міг би нормально працювати українським депутатом, навіть пройти у наступний парламент і їсти сосиски з гірчицею в парламентському буфеті з Лещенком і Наємом, написав Микола Княжицький на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.